А далі сторінка здоров'я. У переліку найпоширеніших хвороб захворювання суглобів займає третє місце.
І чимало людей вважає, що хвороби суглобів узагалі невиліковні, тож замість того, щоб іти до спеціалістів, лікуватися, ні, лікуйся самостійно. Героїня нашого наступного сюжету до лікаря не навідується, але народні прикмети теж знає. Давайте подивимося сюжет.
Народні рецепти.
І прикмети, і рецепти теж важливо, тому що на погоду, знаєш, хмарки набігли і десь крутить, щось болить і так далі.
І біль в суглобах, значить, дощ буде.
Давайте, друзі, подивимося сюжет, а після у нас буде в гостях спеціаліст. Дуже важливо.
Біль під час руху відчуває 30% жителів планети. І жінок в цьому переліку значно більше. Це пов'язано з певними особливостями організму. Всього в нашому тілі налічується близько 360 суглобів. Відповідно, і видів захворювань розрізняють більше 300. Основною причиною виникнення проблем з суглобами є загальне старіння організму. Протягом усього життя суглоби накопичують у собі негативні наслідки від пережитих хвороб, неякісної їжі та поганої екології. Людмилі Петрівні майже 70. Жінка веде активний спосіб життя і на здоров'я не жаліється. Єдине, що не дає спокою – коліно.
Трохи не так стало, і в мене так зробилося погано з коліном, що я не могла ходити.
Час від часу Людмила Петрівна відчуває полегшення, але каже, що під час зміни сезонів чи у дощову погоду коліно все одно болить. В такі дні пані Людмила користується народними засобами.
Лопух прикладую до коліна, перед тим поб'ю його трошки, він мені дуже допомагає. Потім мазями користувалась різними, а дуже добре це мазь для суставів коней.
Як показує статистика, з болями у суглобах люди не одразу біжать до лікарів. Частіше рятуються народними засобами. Наскільки ж небезпечним є самолікування? Чи можуть поновити рух суглоба мазі та чи можна відновити пошкоджений суглоб?
З нами цей сюжет дивилась доктор медичних наук Наталія Григор'єва. Пані Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
От біль у суглобах – це і є артрит, правильно розумію, чи ні?
Не завжди, але в більшості випадків все-таки це артрит, чи як в нас його ще називають, остеоартроз.
Так, як його розпізнати, що саме це він, ну, до лікаря?
Для нього характерний біль, безумовно, деколи може бути почервоніння, набряк і зменшення функціональної здатності людини. Для остеоартрозу чи остеоартриту характерно ушкодження вагонавантажувальних суглобів. В першу чергу це колінні суглоби, мілкі суглоби кистей, також кульшові суглоби, ну і інші.
Це все-таки вікова хвороба, все-таки страждають на цю хворобу люди в поважному віці чи вже раніше?
В більшості випадків, звичайно, вік є основною причиною розвитку первинного остеоартрозу. Але важливо зазначити, що у більшості людей старшого віку є вже зміни, які характерні для остеоартрозу. Проте не завжди це супроводжується больовим синдромом.
А який метод дає 100% результат лікування?
Якщо б все було так просто, то ми б сьогодні з вами про це не говорили.
Ну, можна повірити в диво якесь, принаймні, <laughs> не знаю.
Ну, основні якісь.
Знаєте, оскільки при захворюванні вражаються декілька компонентів суглобу, то, звичайно, лікування повинно бути комплексним. В першу чергу це і фізичне навантаження дозовано, і, звичайно, різні медикаментозні методи. Зараз лікарі говорять про стратегію хворобомодифікуючої терапії, тому що захворювання вже набуває характеру епідемії, і зараз просто говорити про зменшення вираженості больового синдрому – це вже замало.
Зараз дуже популярна така мазь для коней. І нею користуються в домашніх умовах ті, у кого проблеми з суглобами. Наскільки вона дієва і чи можна взагалі її використовувати?
В більшості мазьових форм і останнім часом з'явилися біологічно активні добавки, також зі звучними назвами, де входять кіготь дьявола, кіготь кошачий кіготь.
Боже мій.
І пацієнти надзвичайно відповідально відносяться до застосування саме таких мазьових форм.
Орлиний глаз.
Проте ми повинні розуміти, що в більшості з них є компоненти, які володіють саме знеболюючим ефектом, за рахунок цього і є позитивний ефект при їх використанні.
Тобто це просте знеболювання і ніякої лікувальної форми не...
В більшості випадків, якщо ми говоримо про системні зміни при остеоартрозі, коли вражаються декілька суглобів, то використання мазьової форми, коли використовується в виді нанесення на один суглоб, звичайно, має менший результат, ніж інші.
От на одному з форумів дівчинка каже, що накричала на свою бабусю, яка нагріла суглоби сіллю, теплою гарячою сіллю, і казала, що в мене болить тут. Це правильно чи ні?
До речі, чула, що допомагає.
Є багато різних методів і не можна якийсь один використовувати для всіх пацієнтів. Я думаю, що краще звернутися до лікаря, і лікар може диференційовано порадити пацієнту, який метод він може використати.
Тож все-таки рух чи спокій треба пошкодженому суглобу?
Рух, рух і ще раз рух.
Рухати все-таки.
Звичайно.
Давайте так підсумуємо і основні поради для тих, хто страждає на ці хвороби.
Ще раз почну з руху, тому що кровопостачання суглобу немає, і харчові речовини суглоб отримує тільки за рахунок руху.
Тобто навіть через біль все-таки треба рухати.
Ну, звичайно, не треба рухатися, коли є біль дуже виражений. І якщо навіть він і є, то тоді використовують різні знеболюючі методи. Проте іммобілізація, звичайно, не вихід для пацієнта з остеоартрозу. Пацієнт повинен рухатися. Лікувальна фізкультура, її зараз є дуже багато. Звичайно, вона може мати дуже хороший позитивний ефект і згідно рекомендаціям європейським, вона є доказовим методом лікування. Недостатньо даних щодо харчування, вони є неоднозначні, проте останнім часом показано, що теж імунізоване молоко і інші компоненти їжі можуть сприяти, звичайно, зменшенню перебігу остеоартрозу. І, безумовно, це стаціонарне чи амбулаторне, все-таки медикаментозне лікування.
Гарно дякуємо.
Дякуємо. У нас в гостях була доктор медичних наук Наталія Григор'єва. До зустрічі.
Бережіть своє здоров'я, бо воно у вас одне.
Абсолютно точно. Сніданок триває. Будьте з нами.